Вибиті шибки, обгоріла мебель та почорнілі стіни. Так виглядає квартира, що знаходиться за адресою Європейська, сто сорок п'ять після пожежі.
Ви ж собі не представляєте, е, що це було.
Так Лідія Олексіївна ділиться з нами пережитою нічною трагедією. Вона проживає на другому поверсі п'ятиповерхівки поруч із квартирою, яка горіла.
Дві пожарки було, пожар був, вікна повибиваті. В нас теж сказали, вибивайте щось-небудь, в час ночі вибивали вікна люди.
Ігор Володимирович, власник квартири, яка палала вночі, розповідає нам ймовірну причину загоряння.
Сигарету кинув і не попав в пе- в чашку з, з бичками.
Єдине вціліле у квартирі – декоративні тарілки на стіні, показує нам власник квартири. А розкажіть, будь ласка, де ви жити будете тепер?
На алмазному.
Під час пожежі було врятовано трьох мешканців цього будинку, говорять рятувальники.
Коли рятувальники прибули на місце пожежі, їх зустрів господар квартири поблизу під'їзду. Під час гасіння пожежі було врятовано трьох людей. З них одного дорослого та дитину за допомогою автодрабини з квартири на третьому поверсі. Ще одну людину врятовано по сходовій клітині із верхніх поверхів.
Рятували близьких полтавки Олени, яка проживає на поверх вище квартири, що горіла.
Дочку і внучку через балкон, а ми вже так виходили. З нами спали і бачили дим.
Не оминула пожежа й родину Олега. Говорить, прокинулися від задимлення.
Проснулись пол первого ночи от запаха дыма в квартире, полна квартира дыма. Пооткрывал окна, смотрю, вниз пожарки стоят.
А ось полтавка Надія Іванівна про пожежу, що сталася, дізналася вже вранці.
Тоже тут сусіди казали, що десь дванадцять, пол первого.
Каже, проживає у сусідньому будинку, пізнала з вулиці знайомі вікна. Повідомила про це колишній дружині власника згорілої квартири.
Я вийшла з собачкою гуляти. Отак, тільки за угол дивлюсь, дві жінки і мужчина стоять отак напроти його окон. Думаю, що це вони там дивляться. Підходжу ближе, глянула, перелякалася.
За словами рятувальників, пожежу ліквідували за сорок хвилин. Попередня причина пожежі – куріння в ліжку або необережне поводження з вогнем, повідомили у Де Ес Ен Ес.